Компанія «Бейкень» відкрила у Полтаві родовище талантів. Робота компанії «Бейкень» спрямована на постійне підвищення якості буріння та капітального ремонту свердловин, а цієї осені їм вдалося віднайти унікальне незвичне родовище талантів. Поєднати роботу у нафтогазовій галузі і спів. Саме так вирішили працівниці ТОВ «Бейкень Енергетика України» і організувалися у самодіяльний колектив «Полтавські чари». «Заряджаюся позитивом від наших хористок», каже заступник директора ТОВ «Бейкень Енергетика Україна» Сергій Берлінець. Надихає їх запал, їхнє натхнення, їхнє вміння співати. З'являється бажання долучатися до української культури та духовності, до чистої магії співу. Впродовж зимових свят гурт із музичною програмою відвідали двадцять п'ять підприємств. Це майже чотириста хвилин безперервного співу. Така натхненна справа не залишила нікого байдужим. До нашого колективу приєднався навіть директор нашого товариства Пен Лі. Тож ми їздили щедрувати і на наші виробничі майданчики. Окриляє те, як люди дякували за наш спів, за українську коляду, за ті світлі миті, які нам усім так потрібні у ці нелегкі часи. Підписуйтесь на наш інстаграм, ютуб та фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.